Måneskin – італійський рок-гурт із Риму, до складу якого входить вокаліст Даміано, басистка Вікторія, гітарист Томас та барабанщик Ітан. Маленький дисклеймер: я підтримую ЛГБТ, і в мене є дуже багато друзів, які відносяться до цих людей. А в цьому відео я просто розповідаю історію і нікого не засуджую. Тому, будь ласка, якщо ви це не підтримуєте, вийдіть з цього відео. Дякую всім розуміючим, а ми продовжуємо. Привіт! А мене звати Юля, і в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як звичайні вуличні музиканти стали світовими зірками. В далекому 2016 році Вікторія і Томас вирішили створити свою музичну групу. З часом до них підтягнувся й вокаліст Даміано, а ще пізніше барабанщик Ітан, якого вони знайшли по об'явах в Фейсбуці. Назву для гурту вони обрали дуже швидко, тому що їм потрібно було зареєструватися на музичний місцевий конкурс. Після мозкового штурму Де Анджеліс, яка є наполовину данкою, її колеги по гурту попросили сказати кілька данських слів, і вони домовилися про Måneskin, що означає місячне сяйво. Цей конкурс також став поворотним пунктом у їхній кар'єрі. Змагання призвели їх до виступу в музичному клубі та в школі Фелд, а згодом вони виграли свою першу нагороду. Пізніше вони почали виступати як вуличні артисти району Колі Портенсі в Римі, а також в історичному центрі, зокрема на Віа дель Корсо. Один із перших концертів у прямому ефірі за межами рідного міста відбувся у Фаенці. Після поїздки в Данію, під час якої гурт також виконав кілька концертних шоу, Måneskin зміцнив їх, і вони почали грати разом по кілька годин на день. Свою першу популярність гурт здобув у 2017 році, коли здобув друге місце в 11 сезоні італійського X-Factor. 24 листопада того самого року за підтримкою Sony Music був випущений їхній перший дебютний сингл Chosen. Пісня ввійшла до одноіменного міні-альбому, випущеного в середині грудня 2017-го, переважно утвореного з каверів, які раніше гурт виконував на X-Factor. 23 листопада 2018 року гурт випустив свій перший італійський сингл під назвою «Morirò di Re», який мав значний успіх. Незабаром відбувся реліз альбому під назвою «Il Ballo della Vita», який очолював італійські чарти. Для просування альбому гурт випустив документальний фільм під назвою «This is Måneskin», прем'єра якого відбулася 26 жовтня 2018 року в Італії. Måneskin перемогли на італійському шоу Санремо, яке, по ідеї, таке саме, як наш нацвідбір. Згодом гурт анонсував випуск свого нового альбому Teatro d'Ira Vol 1.
Ну, красота. І в кінці травня 2021 року вони були оголошені переможцями Євробачення 2021. Після 24 лютого Måneskin скасували свій тур в Росії в знак солідарності з українським народом. 8 квітня 2022 року гурт випустив пісню «Gasoline» на підтримку України та відеокліп із кадрами зруйнованих українських міст та жертвами російської агресії з хештегом Stand Up for Ukraine. З цим синглом гурт виступив на фестивалі Коачела в Каліфорнії. У відеоряді було використано кадри російських руйнувань. І Даміано вигукнув із сцени «Free Ukraine, fuck Putin».
We're gonna dance on gasoline. Free Ukraine. Fuck Putin. Thank you for being here. This is Måneskin. Enjoy the night.
У Даміано насичене життя, і це факт. Він єдиний зі всього гурту признався, в кого є відносини. Але після 6 років стосунків розійшовся зі своєю дівчиною, моделлю Джорджією Солері. Причому це стало відомо після того, як у мережі з'явилося відео, де 24-річний Даміано в клубі палко цілує якусь незнайому білявку. Коли відео набуло широкого розголосу, співак підтвердив, що вони з Солері більше не разом. На даний момент ходять чутки, що вокаліст зустрічається з співачкою і актрисою Дев Кемерон. Вікторія Де Анджеліс ніколи офіційно не підтверджувала свої стосунки. Багато фанатів їй приписують роман з гітаристом із-за парних тату. Факт про Вікторію: вона активно підтримує ЛГБТ-персон, тому що сама до них відноситься. Басистка є бісексуальною. Але все ж таки два рази Вікторію все-таки застукували за ймовірною коханою. Перший раз літом 2021-го. Дівчина сідала на байк з незнайомкою, яку перед тим, як почати їхати, поцілувала. Вже літом 2023-го під час відпочинку гурту в Іспанії вони каталися на чомусь схожому на катери, і разом з ними була невідома дівчина. Як з часом виявилось, її звати Луна. Вікторія виставила фото з нею в інстаграм, і можна подумати, що ж в цьому такого. Але папараці змогли зробити фото там, де дівчини цілуються. Ще раз всім привіт, і це вже закадровий голос Юлі. Майже всі фото з Вікторією і Луною я знайшла вже зараз під час монтажу. Фото з моря і фото з ресторану в тому числі. І якщо подумати логічно, відео сказати про них я просто не могла, тому що не знала. Тому говорю зараз, що ви розуміли, що і куди. В Ітана і в Томаса, звісно, не таке цікаве особисте життя, як в їхніх одногрупників, але я змогла для вас знайти трохи цікавої інформації. По спільним фото можна зрозуміти, що в Томаса, ймовірно, є дівчина Лавінія. Стосунки, звісно, вони не підтверджували, але фанати дуже часто їх зустрічали разом під час прогулянок.
В грудні 2021 року Ітан набив за вухами два тату L і R. Фанати думали, що ж вони означають. Були думки, що це був типу жарт, що Ітан не вимовляє букву R, або це букви зі слова Rock and Roll. Але під Новий рік папараці його все ж таки зустріли. Він був разом з білявкою на ім'я Лаура. Ітан ніс сумки і, поклавши їх в багажник машини, поцілував дівчину. Так само, як і Томас, він не підтверджував свої стосунки, але його ймовірна дівчина часто була замічена разом з групою. Вона навіть спілкується з Лавінією. На даний момент невідомо, разом вони чи ні, тому що уж дуже давно їх не бачили разом. Група була номінована на Греммі 2023 як найкращий новий артист. На жаль, нагороду вони не взяли. Але ще більшу популярність вони набули. На даний момент налічується близько 4 перемог на MTV. Звісно, це не все, і вони мають дуже багато нагород, але я вам розповіла про самі значимі для них. І на цьому все, я буду закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вас дуже сильно цілую і зустрінемося в наступному відео.